Я прочитала десятки книжок із саморозвитку, але саме ця вразила мене найбільше. Ця книжка дає такі поради і показує закони, які однаково класно працюють і для побудови бізнесу, і для побудови щасливого життя. Це та мудрість, яку варто втілити в життя прямо зараз, для того, щоб потім не шкодувати. Це рубрика «Між рядків», і сьогодні ми говоримо про книгу Стівена Бартлетта «33 закони для бізнесу і життя». А якщо ви вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач, і впродовж 26 років я викладаю англійську дорослим. Окрім того, я дипломований нейролінгвістичний коуч і допомагаю людям ставати успішнішими і кращими. Це мій канал U360 про всебічний розвиток особистості та англійську як частину того самого саморозвитку. Тож давайте починати. Отже, в рубриці «Між рядків» книга Стівена Бартлетта «33 закони для бізнесу і життя». Класна книжка, але давайте розберемося чому. Знаєте, буває, читаєш книжку і все одне й те саме. Напевно, ви помічали, якщо ви читали одну, другу, третю книжку по саморозвитку, в якийсь момент ви говорите, що ну все як завжди, ну такі банальні істини, скільки можна переливати з пустого в порожнє. Я особисто ставлюся до цього трішечки інакше. Для мене кожне повторення – це шанс запам'ятати краще, це шанс нагадати собі про щось. Це, знаєте, такий елемент навчання, коли кожного разу дивишся під різним кутом і можеш одну і ту саму ідею втілити зовсім інакше. Тому для мене це окей. Але ця книжка насправді відрізняється від багатьох інших. По-перше, мені дуже подобається оформлення. Цю книжку дуже легко читати за рахунок того, що розділи доволі короткі, дуже багато різних шрифтів і ілюстрацій, що дозволяє читати книжку легко і рухатись по ній доволі швидко. Мова в книзі легка, така дружня і дуже багато прикладів з досвіду людей або історії брендів, і все це робиться для того, щоб достукатись до читача, показати наочно, як це діяло, і переконати, що ці поради правда діють. Але давайте по суті. Сьогодні я розкажу про 6 з 33 законів. Рубрика називається «Між рядків», а це означає, що те, що я читаю, я пропускаю через себе, я рефлексую і помічаю якісь речі, які відгукуються саме мені через мій досвід, через мої переконання, через мій світогляд. І, звісно, коли ви будете читати книжку, напевно, ви помітите щось своє, і, можливо, це навіть наштовхне вас на інші думки. Тому я завжди раджу і послухати, а потім піти і почитати. І я завжди раджу рефлексувати над прочитаним, тому я маю надію, що після цього відео ви правда побіжите в магазин, придбаєте книжку, прочитаєте.
Ну а я розкажу про ті 6 законів, які відгукнулися саме мені. Перший закон – це найкращий спосіб навчатися – це навчати. І я для себе розумію, чому він мені відгукнувся, тому що це і моя філософія також. Я знаю і переконувалась безліч разів, що найкращий спосіб щось запам'ятати, вивчити і потім почати це застосовувати на практиці – це спочатку прочитати, потім переказати, а потім розказати про це комусь іншому, допояснити. І найкращий спосіб зробити це самими простими своїми словами, так ніби ми пояснюємо трирічній, десятирічній дитині. Знаєте, навіть проводили дослідження з двома групами студентів, де одній групі під час лекції дозволили списувати з презентації і робити конспект таким чином, а іншій групі не дозволили цього робити, а сказали записувати і конспектувати своїми словами. І ви тільки уявіть, що група студентів, яка писала своїми словами, запам'ятовувала і засвоювала матеріал на 60% краще. Тому завжди, коли ми хочемо щось вивчити, наприклад, в англійській ми читаємо, переказуємо, ми слухаємо, ми переказуємо. І так будь-які знання, все, що ми вивчаємо, потрібно одразу піти і застосувати на практиці, або для себе хоча б розказати, або розказати близьким, або записати на диктофон. Ось тоді ця інформація засвоюється найкраще. І дуже важлива думка прозвучала в книжці, що майстром нас робить не знання як таке, а вміння ним ділитися. Тому я вважаю, класним лайфхаком буде кожного разу, коли ми вивчаємо щось нове, одразу піти і розказати про це комусь, тому, для кого це буде цікаво і корисно. Другий закон для успіху – це принцип Kaizen, або невпинне покращення. Насправді цей термін походить з Японії і є основою виробничої діяльності компанії Toyota. І саме він дозволив компанії підвищити продуктивність, збільшити мотивацію співробітників, зменшити витрати та підвищити конкурентну спроможність на ринку. І основою цього принципу є те, що важливі не якісь великі стрибки вперед, глобальні покращення, а маленькі покращення в кожній сфері. Система працює таким чином, що спочатку потрібно створити певний високий стандарт, надалі притримуватись його і паралельно втілювати в життя маленькі покращення. До речі, компанія стимулює співробітників виходити з ідеями для покращення і весь час випробовує щось нове. Таким чином, звісно, дуже багато ідей не є влучними і не є успішними, але завдяки тому, що вони весь час пробують, пробують, пробують і щось вдосконалюють, загально компанія росте і покращується також. І ось цей принцип створити стандарт, притримуватись його і невпинно покращувати можна примінити до будь-чого в реальному нашому житті також. Ми обираємо ту сферу, в якій хочемо бути успішними. Далі ми досягаємо певного стандарту, який нас уже влаштовує, який є доволі високим, а потім ми весь час пильно дивимось, щось ж тут можна покращити. Так само, до речі, і в англійській. Ми спочатку досягаємо певного рівня, на якому ми вже можемо говорити. Зазвичай це рівень А2, Б1, Але, звісно, нам цього не має бути достатньо. По-перше, тому що якщо ми припинимо навчатися, то ми все одно підемо вниз. А по-друге, завжди є що вдосконалити. Саме тому за допомогою певних методик ми досягаємо ось цього рівня, наприклад, B1, а далі вже за допомогою інших методик ми ростимо наш рівень і робимо так, щоб з одного боку нам все ще було цікаво, щоб активності були різними, але з іншого боку, щоб ми постійно рухались. Третій закон, напевно, мій улюблений. Полюбіть свої помилки. Я стільки разів кажу своїм студентам, да не бійтеся ви тих помилок. Помилки – це ваш фактор росту. І мені дуже радісно, що в цій книжці говорилося і про це також. І знаєте, наводили такий приклад. Є компанія, директор цієї компанії сказав, що він дуже любить і стимулює своїх співробітників приходити до нього з різними, часом безглуздими ідеями по вдосконаленню бізнесу. І всі ці ідеї випробовуються на практиці. І насправді 90% тих ідей, вони доволі провальні. І його запитують: окей, якщо ти такий прогресивний, що ти скажеш на те, що якийсь співробітник прийшов з такою ідеєю і ви втратили 600 тисяч доларів, ти його звільниш? Він каже: ні, я його не звільню. А чому я маю звільняти людину, за навчання якої я щойно заплатив 600 тисяч доларів? Він піде до конкурента і за мої 600 тисяч доларів не зробить тієї помилки і допоможе їм зростати. Так я краще залишу його собі, і в мене буде людина, яка вже буде розуміти, як робити не потрібно. І ось для мене це так геніально, справді, скільки людей бояться зробити помилку і через це нічого не роблять. І я думаю, якби замість того, щоб вчителі критикували за помилки, або в компаніях замість того, щоб вибудовувати систему мотивації-демотивації, краще хвалити за помилки і заохочувати нові ідеї. Тому що насправді для того, щоб знати, що працює, так само потрібно перевірити, а що ж не працює. Пам'ятаєте, так само Едісон колись сказав, що я знайшов 2000 способів, як робити не потрібно перед тим, як винайти лампочку. Особисто для мене помилка – це зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок стосовно того, як ми навчалися, чи які знання ми здобули, чи людина достатньо добре зрозуміла. І чим більше помилок ми робимо, тим більше шансів у нас досягнути успіху, тому що кожен раз ми відкидаємо і відкидаємо щось, що не працює. В книжці так і говориться: хочете збільшити швидкість досягнення успіху, збільшіть кількість помилок. І в англійській, до речі, так само я говорю, та не робіть тих помилок. Мені особисто почути помилку дуже важливо, тому що, по-перше, я зрозумію, що мені потрібно допояснити. По-друге, я зрозумію статус навчання, де людина знаходиться зараз, що ми засвоїли добре, що засвоїли не дуже добре, на чому можна акцентувати свою увагу. Але мені ще важливо інше. Уявіть собі, ви створюєте, умовно, якщо ми говоримо про англійську, 1000 речень. З цих 1000 речень 900 точно буде класних і правильних, і в 100 будуть помилки, але ж 900 вас чомусь навчили, ви автоматизували свої знання, ви їх закріпили, ви побачили, як можна робити. А на тих 100 ви навчитеся робити ще краще, якщо я подивлюсь, перевірю, пораджу, молекулярно розберу кожну помилочку, допоясню, і у вас не залишиться білих плям. Так це ж чудово! І оце я розповідаю на курсі «Вільна англійська», де кожне завдання у нас розмовне. І спочатку, звісно, страшно говорити, але ми розуміємо, що страшно на занятті, а легко буде в житті. А якщо навпаки боятися на занятті і не робити, так в житті буде ще гірше. Нічого хорошого з того не буде. Тому книжка закликає, і я закликаю, навчаючись, живучи, робіть помилки, робіть, навчайтесь на них, виправляйте і завжди будете знати, що діє, а що не діє. Наступний закон, який мені сподобався в книжці, навичка нічого не варта, якщо вона не приносить користі. І тут важливо, що ця навичка, яка у вас є, вона може приносити користь вам, але важливіше, вона повинна приносити користь іншим. І цінність навички визначається контекстом, де ця навичка була застосована. То уявіть собі, ви вивчили англійську, а потім нею не говорите, і не читаєте, і не слухаєте. По суті, ви можете стверджувати, що ви знаєте англійську, але яка з того користь, якщо ви ніяк не застосовуєте на практиці, або якщо ви в дитинстві навчалися танцювати ча-ча-ча, а потім ніде не можете показати свою класність, як ви танцюєте, і не можете навіть самі насолодитися своїм умінням. Тому завжди, коли ми маємо якусь навичку, ми повинні її застосовувати, показувати, і вона повинна працювати на нас. І в книжці був зазначений корисний момент. Важлива не лише навичка, а комбінація різних унікальних навичок. Щоб вважатися найкращим в якійсь галузі, неважливо бути найкращим в якійсь одній навичці. Потрібно добре володіти додатковими унікальними навичками і ефективно їх поєднувати між собою. І ось коли ми вже класні в чомусь одному, а потім у нас ще є додаткові скіли, які підсилюють основну експертизу, ось тоді ми стаємо унікальними на ринку. В ефективності і правдивості цього закону я переконалася на своєму досвіді, адже моя перша освіта – іноземна філологія, друга освіта – фінанси і кредит. Окрім того, у мене 10-річний досвід синхронного перекладача, і в додаток до цього я ще й коуч. І комбінація цих навичок дозволила мені створити унікальний продукт, який поєднує знання філології дуже загальне, знання бізнес-процесів, практика синхронного перекладу підсилила вміння навчити людей говорити і поповнювати словниковий запас, ну а розуміння психології дозволяє достукатись до студента і дати найкращий можливий результат через розуміння механізмів роботи мозку. А от інший приклад з мого життя – це коли я хотіла перейти з роботи з корпоративним бізнесом в маркетинг. У мене був лише досвід роботи з великими корпоративними клієнтами і зовсім не було досвіду роботи в маркетингу.
Але у мене була одна перевага – англійська. І компанії якраз потрібно було ці дві навички разом: розуміння того, як працює великий корпоративний бізнес, і англійська. І беручи мене на роботу, вони закрили очі на те, що у мене не було досвіду роботи в маркетингу. Це лише два моїх приклади, але ви для себе можете подумати, яких навичок вам не вистачає для того, щоб бути більш конкурентоспроможними на ринку. Взяти і виписати для себе, яка у вас експертиза вже є, а чого вам не вистачає. Переглянути обяви вакансій і зрозуміти, які спеціалісти потрібні. Якщо потрібна вільна англійська, то додати в список нових навичок англійську. Якщо потрібно розуміння якихось інших процесів і володіння іншими навичками, так само в списком виписати і потім подивитися, що з цього ви можете опанувати, що не забере у вас надбагато часу чи зусиль. Наступний закон – це навчитися тайм-менеджменту і дисципліні. Але тут такий цікавий момент. В книжці зазначено, наскільки важливо розуміти всю незначущість нас в цьому світі як окремо взятих одиниць, наскільки швидкоплинне життя і наскільки багато речей ми робимо впусту, виділяємо на те час, а воно зовсім не важливо. І мене особливо вразила табличка, яку я зараз вам покажу. Просто погляньте на цю табличку і нехай вона сама скаже за себе. Перший стовпчик – це ваш вік. Другий – це скільки років ви вже прожили, а третій – скільки залишилося. Як на мене, доволі вражаюче. От мені 44 роки, і це означає, що 16 тисяч днів я вже прожила, а залишилося в мене, якщо мені повезе і я проживу 75 років, залишилося 11 тисяч днів. Тобто більшу частину відведених мені днів я вже прожила. І мене це, чесно кажучи, шокує. От поки не думаєш про цифри і ніяк не вимірюєш, здається, що та ще часу дуже багато. Але коли ось ці цифри слугують таким собі холодним душем, починаєш задумуватись. Книга пропонує надавати значущості тому, як ми розподіляємо свій час, тому що сам час ми контролювати не можемо і не можемо передбачити наперед, скільки його в нас ще залишилося. Потрібно взяти і поставити на перше місце ті речі, які насправді важливі для нас і які стратегічно допоможуть нам і стати успішнішими, і багатшими, і кращими дружинами, чоловіками, і кращими батьками, і кращими друзями. Ось на цьому повинен зосереджуватись весь фокус. Мені дуже сподобалась метафора з казино і фішками. В книзі сказано: уявіть собі, що ви в казино, і у вас є безліч, безліч фішок, де одна фішка дорівнює одній годині вашого життя.
І кожен раз, коли наступає нова година, ви маєте круп'є віддати ту фішечку, тому що ця година почалася і ви її вже повернути не можете. І ось це так ви можете фізично відчути, як спливає ваш час кожен раз, коли ви змушені віддати по одній фішечці. Однак круп'є може дати вам фішечку назад, якщо, наприклад, ви займаєтесь здоров'ям, спортом, правильно харчуєтесь, тому що ці речі потенційно можуть продовжити ваше життя. І основний заклик після цієї метафори – розподіляти своє життя і свої фішечки розумно. До речі, у мене на каналі є два відео, одне про дисципліну, а інше про тайм-менеджмент. Я запрошую вас їх переглянути, тому що там теж є дуже багато корисних порад, як можна розпоряджатися своїм часом, розподіляти його та як екологічно побудувати власну дисципліну. Переглядайте. І останній пункт на сьогодні – це сила прогресу. Знаєте, ми дуже великого значення надаємо глобальному прогресу, не пам'ятаючи про те, що насправді глобальний великий прогрес – це просто комбінація маленьких кроків. А окрім того, значно легше прогресувати, рухаючись поступово, а не одразу очікуючи на якийсь великий результат. І сила цих маленьких кроків, окрім, звісно ж, накопичувального ефекту, є ще й в емоціях, які ми переживаємо на шляху до великого успіху. Дослідження доводять, що не так радує нас фінальна точка, як радість від маленьких кроків і усвідомлення того, що ми не стоїмо на місці, а постійно рухаємось. І звідси виходить, що для того, щоб досягнути успіху, нам потрібно створити такі умови, де ми будемо постійно рухатись і постійно відчувати позитивну емоцію. Саме тому, наприклад, на шляху до досягнення чогось важливо не бігти такий великий марафон, а створювати собі маленькі спринти, поступово рухаючись від маленького досягнення до іншого маленького досягнення. Тому не здаємося, винагороджуємо себе, хвалимо себе, рухаємось маленькими кроками і не очікуємо від себе нічого надзвичайного. Ось такі 6 законів я виділила особисто для себе, а звісно ж, я пропоную вам іти в магазин, купувати книжку, читати, знаходити свої закони, які відгукуються саме вам, та, звісно, втілювати їх в життя. Якщо вам цікава тема саморозвитку, мотивації та вивчення англійської, підписуйтесь на мій Instagram, там ще дуже багато корисного. А також, якщо тема вивчення англійської для вас зараз актуальна, під цим відео ви знайдете посилання на анкету передзапису на моє велике навчання «Вільна англійська», де за 2 місяці ви зможете суттєво підвищити свій рівень та заговорити вільно і впевнено. І хочу нагадати, що цей канал створено для вас і завдяки вам, тому кожен коментар, лайк та підписка надзвичайно цінні для мене. Тому підписуйтесь, пишіть, що для вас було цінно, а з вами була Лєна Науменко і до зустрічі в нових відео.